Добрий день! Поділіться своїми емоціями, коли розклад на новий навчальний рік ви нарешті зробили.
Добрий день.
Добрий день! Ой! Чого ви найбільше чекаєте від своїх першачків?
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Скажи, будь ласка, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Не хочу дорослішати, хочу печива і молочка.
Як думаєш, у школі можна спати на партах?
Я не можу спати. У мене безсоння.
Що будеш робити, якщо забудеш портфель вдома?
Чекайте, я присяду, бо пішла мені земля з-під ніг.
Хто у школі найголовніший, директор чи охоронець?
Так це ж я.
Добрий день! Ви як психолог, що ви порадите дітям на новий навчальний рік?
Нехай ніколи не болить голова. Без турбот живи і кайфуй.
Добрий день! Скажіть, будь ласка, яке ваше улюблене число?
Моє улюблене число – число пі.
three point one four one five nine, this is pi, followed by two six five three five eight nine, circumference over diameter, seven nine, then three two three, O M G, can't you see?
Добрий день! Що робити, якщо дитина загубила підручник?
І дай по газам, хто б щоб не казав, забув.
Добрий день! Скажіть, будь ласка, як ви вітаєтесь з учнями на уроці англійської мови? Добрий день! У мене до вас питаннячко. Що чекає на ваші класи через рік: медалі чи веселі історії?
Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk won't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you.
Добрий день! Що ви робите, якщо випадково щось вибухнуло?
Допоможу. Давай, Кеті, ти вивчила фотошоп, розберешся з цим також.
Цілком очевидно, що колектив Харківського ліцею номер двадцять шість до нового навчального року готовий. Я щиро вітаю вас з цим дуже важливим у нашому шкільному житті святом. Бажаю високих навчальних досягнень, креативних ідей, творчого натхнення і е, усвідомленого і комфортного навчання. Отже, вперед до перемог, вперед до перемоги!